Вітаю вас, друзі! Розглянемо з вами задачу високого рівня на використання властивостей та ознак паралелограма. Умова задачі. Пряма проходить через середину діагоналі АС паралелограма АБЦД і перетинає сторони БЦ і АД в точках М і К відповідно. Доведіть, що утворений чотирикутник АМЦК паралелограм. Отже, маємо паралелограм ABCD. В ньому проведена діагональ АС, точка О, середина цієї діагоналі. Через точку О проведено пряму, яка перетинає сторони паралелограма, відповідно у точках М і К. От у нас М і точка К. Треба довести, що утворений чотирикутник АМЦК є паралелограмом. Спробуйте самостійно розв'язати цю задачу, а тоді повертайтесь до мого пояснення. Отже, розв'язання. Розглянемо трикутник ОМЦ і ОКА. В цьому трикутнику два кути рівні, бо вони вертикальні. Оці два кути рівні, бо вони різносторонні кути при паралельних БЦ, АД і січній АС. Звідки ми знаємо, що БЦ і АД паралельні, а це протилежні сторони паралелограма. І АО дорівнює ОС, оскільки з умови задачі відомо, що точка О є середина АС. Це означає, що за стороною і двома прилеглими кутами цей трикутник дорівнює ось оцьому трикутнику, тобто за другою ознакою рівності трикутників. А оскільки вони рівні, то рівні відповідні їх сторони. Ось, наприклад, ОМ дорівнює ОК. А тепер ми маємо, що в чотирикутнику АМЦК діагоналі точкою перетину О діляться навпіл. Одна діагональ, те, що одна діагональ ділиться навпіл точкою О, нам дано в умові задачі, а друга діагональ ми щойно довели. Отже, чотирикутник АМЦК паралелограм. Зробимо висновок із цього розв'язання. Ідея його полягала в тому, що ми використали ознаку паралелограма, а саме показали, що діагоналі чотирикутника діляться точкою перетину навпіл. А для цього нам довелося довести рівність ось цих двох відрізків, тому що рівність цих двох відрізків нам вже відома із умови задачі. А для рівності цих двох відрізків ми використали рівність трикутників, у яких ці відрізки являються відповідними сторонами. Ось і все. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.